Продається велика квартира в центрі міста Торрев'єха, Іспанія. При вході з лівої сторони у нас спальня і ванна кімната. Далі друга спальня з власною ванною кімнатою і гардеробною. Далі по коридору ще одна ванна кімната, яка виходить на одну з спалень. З лівої сторони наступна спальня. Далі більша кімната. Далі в нас велика кухня з підсобним приміщенням і великий просторий салон з двома виходами на терасу. Крім цього, в нас є солярій великий, протяжний над всією квартирою. Загальна площа квартири 227 квадратних метрів.